Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Сьогодні хочемо трошки похизуватися нашим новим придбанням, а саме це кранові ваги. Ну, тепер після розпаковки подивимося, зараз їх трошки потестуємо, покрутимо в руках. І зосталося тільки кран купити до кранових вагів. Значить, по модельки це у нас виходить VAGAR H три, ну, до трьох тонн вони, виходить, моделі.
У нас буде куб. H три. Угу.
І тут у нас коробки йдуть у нас універсальні, тут у нас що, міточка стоїть, да? Да, міт, ну ось галочка стоїть, типа, на моделі, ага.
Е, ось і тут мітка. Там теж стоїть? М.
Ну, з двох боків, виходить.
М.
Ну, ясна справа, що нам п'ять-десять нам не потрібно, до, до двох тонн трошки, вроді би, як і малувато. Ну, бо то, що кун там до двох тонн піднімає, а от до трьошки вже і запас міцності, плюс там по ціні, Юр, не пам'ятаю, ще щось до ти, чи тисяча, чи скільки там, чи півтори, ну щось таке, різниця.
Ну і пульту. Ну, різниця, да, там небагато.
Да, між двушки, щось фігня там, буквально,
Пультик по.
а ну да.
Оп, все.
Off, понятно. Zero fix, ясно. Добавить.
О, такі.
Кіт, важкенький.
Этот.
Ну, взагалі, да, можна здати.
О, этот, понял, желізо. Угу. <laughs>
Ну да, алюмішка, наверное.
На алюмішка, да, бо легкі, легенькі.
Ну, скоріш за все, алюмішка. Магнітиком, по принципі, магнітик провірив.
Так, зарядка.
Так, брали ми їх взагалі чого? Ми ж доробляли кукурудзу. Це сама перша робота і сама необхідна, яка на них буде проводитися, це е, кукурудзу ми доробляли, і вона у нас в бегах, виходить. Що?
А ну, як, ну, включи пультом, бо щось я не пойму, що я.
А може сівший акумулятор просто?
Ні, ну. три вісім, заряджений.
Да?
О, просто придержи довше на.
Довше треба було тримати.
Угу, угу.
Просто ж треба відкрити книжку.
Диви, зелененьким, по...
Чого?
А.
Ну, тут же ж, ні, а на сайті ж було в описі написано або зелений, або червоний колір.
А ну.
Та ну ти їх зараз порвеш. Я навіть не успів розказати, що для чого ми їх
А! Три...
триста двадцять.
взяли.
Та які тридцять три, ти чо триста двадцять? Ніфіга я тянув тебе.
Этот. Дискретність пів кіла, до речі.
А.
Оце пів, ну, поняв? Десяті кілограми оце.
Ух ти, блядь, точно.
Да.
Да, п'ятсот грамм.
Е, для чого їх взяли? Ми ж в беги навіяли кукурудзу, щоб її зайвий раз не висипати ж на підлогу, там, не травмувати і все таке інше.
тридцять вісім.
Ми в бегах так і залишили. Прийде машина, а до вагів, до де тару, таруватися і важиться, скільки? Кілометрів десять.
Сім.
Ну, ну плюс, ну, коло, блядь, десять.
Ну, вот вона, сім.
Ой, десять, двадцять, блядь, грубо говоря, там. І куном, ковшом ти приблизно ж можеш порахувати там, да, скільки по вазі, а от бігбеги там малі, великі. І тому прийшлось виділити такі кошти і купити таке чудове дійство. Е, до речі, купляли ми в інтернет-магазині Світ Ваг, ми додамо посилання в описі, і посилання на самого виробника, компанію VAGAR. Вони от книжка, все є. Що там?
Короче, польська, українська і англійська.
Угу. Кацапської нема?
Все понятного нема, ну.
Ну, все понятно.
Чи все понятно?
триста лет він потрібен. На польсь...
Ну так класно.
на польський давай чеши.
Класно.
<laughs> <laughs> От, і е, там, звісно, перелік у них ваги є від, е, грубо кажучи, отаких до автомобільних. Ну там м, в, в них там перелік продукції дуже великий.
Літієва батарейка класна. Написано. Угу.
Нас цікавили саме кранові ваги, тому що вони нам будуть в нагоді, ми ними будемо працювати.
А що ти? Забув виключити.
І тому, та не вимикай, ми зараз ж будемо працювати же ще ж ними.
Оба, оп.
Спробуємо цю ж каракатицю зважити, ну, щоб побачити.
Не, сейчас сначала мене зважимо.
Ну, яка різниця, вішаться ж треба ж все рівно ж.
Вішаться.
<laughs>
Ми його неси веревку.
Он, вірьовка вже висить. І будемо ними працювати. Звісно, як будемо здавати кукурузку, ми покажемо вам, як це дійство буде в нас відбуватися. Получається, вони що у нас? В принципі, вони у нас зібрані, до роботи вже готові.
Що, да, нічого не надо.
По роботі там щось до ста двадцяти годин на акумуляторі.
Да, на одному акумуляторі, ну, типу написано.
Це капець. Це, в принципі, більш ніж достатньо, да.
Це надовго.
І, е, що там, стабілізація є.
Да, там до восьми секунд написано.
А ну, по-, почитай, бо я не пам'ятаю.
Написано до восьми секунд стабілі... ну, типа вес, якщо...
Е, тара, ясна справа, тарування є, стабілізація ваги, ну це якщо там вантаж може тіліпається чи що, щось таке, я так розумію.
О, понял, короче, моя кеп нажать, ось десь тут на пульті, наверное, кеп.
Угу.
Е, вона, е, ну, короче, зафіксирується і тридцять секунд буде держатися, даже якщо ти знімеш мішок. І потім тридцять секунд збрасується, написано.
М. Сумування ваги, по-моєму, ж теж є. Ось ад, ад, оце ж, по-моєму, добавить.
Е, сейчас. Да, для підсумування декількох результатів зважування.
О. Ні, ну ми цим, пом-, так, чисто по приколу покористуємося, ну а так, та писатимеш
Для увімкнення декілька секунд притерм, притримати оцю on-off, да.
клавішу. Да, бо ти ж клацав, ой, що не включається.
Е, на дисплеї відображається версія програмного забезпечення в форматі E R X X.
А, вона...
Понял, це як включаєш, то там написано, то програмне забезпечення.
Чи прошиваються?
Угу.
Капець. Ну оце ж, бач, для, для того зроблено будуть клавіша тара і ввімкнення, вимкнення.
Рівень заряду акумулятора. Ну да, да, да.
Ну, щоб ти ж...
Один раз нажав старірував, один.
Да, а вже довго, як щоб вим-, вимкнуть їх або ввімкнуть.
Так, вже. От, setup для переходу в меню. Поняв, тут ще щось можна в меню.
Не треба нам пере... Ні, ні, не надо.
Recall для вводу необхідних значень при калібруванні. Поняв, можна... А, ну поняв, можна, якщо що, якщо там щось тебе не влаштовує, можна калібрувати, поняв?
Не, все. А, по вазі, якщо...
Да, якщо там щось десь тобі на, щоб чітко-чітко, или ти там...
Ну, щас ми тебе зважимо. Ну, от у нас контрольні китайські є, то тут зважимо, подивимося, що вони покажуть.
Ну, оці. Давай. Включай. Якщо що, я в туалет не ходив.
Суть до діла ж не міняє. Щось тебе, а ну встань, щось ти мало важиш.
Наверное, быстро встав?
дев'яносто. Ну!
Mm.
Вони ще не встигли, поняв?
Не встав, да.
Ще перевірка була, і ти, блін, зразу вже біжиш на ті ваги. Бо дев'яносто один, щось думаю, не то.
<laughs> Щось мало, да?
Йопта, ти чо, прикал?
Ну.
А що ти такий оце?
Сколько?
сто п'ятнадцять. Ну,
Ну, так я нормально, у мене це стабільний вес.
О! Ого!
да, там скажи шмоток скільки, п'ять кіло.
Ну, я просто в туалет не...
Ну все, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, ну і три там поки, ну це таке вже грами.
Ну, да, стой. Не, прийде ще довше. Вон, бачиш, ні, ні, оце ще держи.
Ні-ні, держать надо, поки, получається, пройде отож.
Оп.
А, фію.
Во, прошивка.
От, три і вісім вольта, бачиш, зараз на заряд. Ну, це повністю заряджені, виходить.
М. Акумулятор.
Да.
М.
Так это, ремень візьми, Юр, як ти за крюк будеш руки собі?
Ну, та так нормально.
Нормально буде?
Да. Давай, поїхали.
Хорош, хорош, мені щоб ж видно було. сто п'ятнадцять показує.
Чітко.
Ну, а там і три щось було моргало.
Ну, потому що, ні, так триста грамів ж воно. Спускай.
Все, все, сто п'ятнадцять. Ну, воно на камері, бо на телефоні мигає.
А ну, колір поміняй, зелененький. Там червоний?
Да.
Да.
А на де, де, це, де пульт?
А я не знаю, а як там надо?
Там щось написано було.
Ну, я ж не, не дивився в книгу.
Ей, ладно. Не надо.
Та, та читати надо, бо щас зіб'ємо і калібровку, все, і не успіємо нічого навіть зважити і одного.
Почитай, надо.
Так, надо ж по, по, помаленьку, бо воно потягне туди їх.
Да, ну нормально, давай. Ну я буду тут, давай, піднімай.
Давай.
Давай. Ще.
Хорош.
Хорош. Нормально, нормально.
Тихо, тихо. Куди ти їде?
Та ерунда.
Та як ерунда, триста вісімдесят два кілограма.
Ну. Ну.
триста вісімдесят три з половиною.
О, ні, ну воно ж.
триста вісімдесят чотири. Ну, воно шатає, он до, до трактора дотронулось, бачив, кіло сразу скинув.
О, да. О, т- ні, триста вісімдесят чотири, бач, як заспокоїлося, триста вісімдесят чотири.
Ага. Угу.
Ну, не знаю, бач, на телефоні диви, Юр, бач, моргає.
Моргає, ну це ж воно що дисплей ві- оновлюється, це нормально. Ну все, триста вісімдесят чотири.
Угу, це... А це цяцька, да?
Угу. Мінімум десять кілограм важить можна.
Ну, а дискретність по п'ятсот грам.
Написано зверху. По- Да, деление п'ять, п'ять, п'ятсот грамм, да.
п'ятсот грам я считав.
Угу.
Так, давай потихеньку. Тепер отак.
Пускай.
Давай. Ага, давай, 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 давай.
Хорош. Все, все.
Хорош, хай висять.
Сейчас мы тут потом. Ну, на підставку зробити, да?
Підставку, то, да, підставочку. Ну, загалом, отака цяцька. Перший, а, ні, ну це, в принципі, не перший, не перша вага, яку вони зважили. Перша вага ти ж був, в принципі.
А.
То
Нормально, нормально, все, а ну.
опускай.
Все.
То вже процес пішов. Ну і доживемо, я ж кажу, будемо здавати кукурузку і пока, покажемо.
О, бач, скидай, скидай, бач.
Ну, воно ж теж там не сразу ж, бо воно буде бігати циферки ті, знаєш, вверх-вниз будуть.
Ну да. Все.
А так все, знімай.
Опа. Хай буде.
Ну такі, вони, в принципі, не важкі, але я ну, таке.
Не, не, не важко. А, ну так, на три тонни.
Скільки тут?
На три тонни.
Ні, двадцятка, наверное,
Та тут дебело.
Двадцатка, да.
І- Ну,
точно.
Да, двадцатка.
палець.
І тут оце, ну.
Да, двадцатка.
Больше, двадцять два десь.
А, на п'ять тонн крюк, дивіться.
Угу.
На п'ять тонн.
О, ну, з запасом.
Ну, бо ви ж будете.
Так що три.
Чи...
На, на крайоку тут так вішать, да?
<laughs> Ну да. Ні, ну у нас більше трьох тонн, я ж кажу, нам толку не було, правильно? Ну, триста лет. Орієнтовно там оті бігбеги, що там, чотириста, п'ятсот, вісімсот, ну до
восемь до тонн.
Ну, до тонни, да.
тонни, до тонни максимум. Ну, в принципі, зручно.
Було б цікаво, знаєш, попробувати оце куном, як тоді ми піднімали, наскільки клапан срабатує.
М. На отсечку.
Ну, е, щось важке, типа, то.
Ну, то як плиту ми тоді піднімали, помниш? Дерево виривати і попробуй.
Плиту, сівал.
Ну а що, так а що, кун тобі не.
Ні, ну а що, айка, ну не видно.
Ну, ти їх не перегрузиш.
Нічого тобі.
Ну це будемо гратися, подивимося. <laughs> Ми ж їх для, цього- для іграшок же.
На, подивіться, скільки треба для дерева, да, будемо казати, що для такого горіха треба <laughs> шістсот кілограм вирвати.
Так, горіх то дебелий.
Ні, ну, сма... Ні, ну маленьке.
Ні, ну для такого, для тоненького, а для більшого вже.
Е, Надо створити тягу там стільки-то кілограм, да? <laughs> Коротше, будемо бачити, що там і як. Посилання, як і казав в описі. Все, ховай, щоб не мочилися, не побилися, бо ми їх, щоб дожили до кукурудзи хоч. Щоб все було нормально.